22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві був проголошений акт об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. В Україні офіційно свято відзначається з 1999 року. По всіх містах України проходять урочистості. В Чернівцях вони розпочинаються з покладання квітів до пам'ятника Шевченка. Першими до пам'ятника Шевченку квіти поклали очільники краю. Вони розповіли про значення цього свята для України, зокрема для Буковини.
Взагалі-то першими були буковинці. І Буковинське віче, яке проголосило 3 листопада 1918 року про те, що ми приєднуємося до України, воно зреалізовано було в проголошеному акті злуки.
Незважаючи на те, що з 1999 року у всіх містах України масово відзначається День Соборності, далеко не всі чернівчани знають значення цього свята.
Ну, почтили соборність нашої площі, поставили тут пам'ятники, тому ми святкуємо цей день соборності. Об'єднали землі Буковинські і Буковинські ще якісь, я вже не пам'ятаю.
Це воз'єднання Східної і Західної України. Не пам'ятаю, 40 якийсь, по-моєму. На початку 40, чи 40, чи 40, по-моєму, 40, чи 39, чи 40, щось таке.
Величне свято по-своєму. Збираються великі люди. А стосовно чогось більш конкретного, то я чесно некомпетентна.
І що воно значить?
Продовжили святкування філармонії, де відбулися урочисті збори з нагоди Дня Соборності та Свободи України. Таїсія Гросу, Сергій Грубляк, news chernivtsi.